Вчасно про події в краї інформує телеканал Тиса-1. Журналісти інформаційної програми вже готові розказати головне на цю годину. В студії Мирослава Куруц. Доброго дня. Понад 2000 вимушених переселенців зі Сходу на Закарпатті отримають грошову допомогу. Суму у більш ніж мільйон гривень для підтримки таких родин надали з ООН. Про це сьогодні домовилися голова облдержадміністрації Василь Губаль та регіональний представник управління Верховного комісара ООН у справах біженців Олдріх Андресек. У ході зустрічі сторони підписали угоду про співпрацю, що дасть змогу підтримати сім'ї зі Сходу країни, які опинилися у скрутній ситуації.
Это целенаправленная одноразовая помощь самым уязвимым категориям внутренних перемещенных лиц. Там одинаковые матери, там инвалиды, там многодетные семьи. Каждая эта семья, там где-то 150-158 семей, мне сказали. И по количеству детей и зависимых людей, которые не могут себе обеспечить, из 3000 до 7,5 тысяч гривен. Это будет выделяться адресно этим людям.
На Берегівщині голова Закарпатської обласної адміністрації Василь Губаль напередодні зустрівся із сім'ями загиблих на сході України вояків. Хоча деякі солдати загинули вже 2 місяці тому, їхні родини і досі не отримали обіцяної державної компенсації. Поки що сім'ї військових одержали лише 100 тисяч гривень, котрі виділили обласні депутати. А от житло, котре пообіцяв Кабінет міністрів, ні на Берегівщині, ні загалом на Закарпатті родини вояків не отримали. Наразі Закарпатську область у перелік претендентів на житло для родин загиблих вояків Кабмін не включив.
Відповідно до проекту ПРООН і не змогли виконати в зв'язку з цим фінансування, то, що збирають з громади. Там 20 тисяч.
Не вирішується проблема зразу житла, але вона буде вирішуватися, і ми над цим працюємо, звернулися до Кабінету міністрів, і щоб Закарпатську область включили. І друге питання, от батько загиблого звернувся, що немає ще заключення слідчих з воєнної прокуратури. Ми відреагуємо, я за своїм підписом, за підписом голови обласної ради звернемося до воєнної прокуратури, звернемося до штабу АТО, чому вже 2 місяці немає закінчення слідчих дій. Звичайно, що рідних ми не повернемо. Але тримати на контролі кожен раз, при кожній зустрічі, як справи цих людей, я буду.
В Україні змінилася система видачі паспортів. Із жовтня, відповідно до рішення уряду, головний документ громадяни отримуватимуть не у міграційній службі, а в регіональних центрах надання адміністративних послуг. Вони створені при меріях та районних адміністраціях. Водночас, з початком жовтня ці центри не розпочали роботу. Чому, знає Іван Челенюк.
Центр з надання адміністративних послуг при Ужгородській міськраді створили одним з перших в Закарпатській області. Однак поки що тут працюють лише 6 із 9 необхідних адміністраторів, які проходять відповідні навчання у міграційній службі. Наразі центр готовий до своїх обов'язків, кажуть у міськраді. Проте є деякі складнощі.
З 1 жовтня ми мали вже приймати документи на видачу перших паспортів. Так? Тобто ми маємо робити ті адмінпослуги, які раніше виконувала міграційна служба. На жаль, з-за того, що по області дуже слаба була підготовка центрів надання адмінпослуг, керівник області Василь Іванович Губаль видав розпорядження щодо переносу на 3 листопада для усіх.
В Закарпатті є 18 центрів з надання адміністративних послуг. Вже з 1 жовтня цього року вони мали приступити до обов'язків, які поклав на них уряд країни.
Зокрема, мова йде про передачу таких функцій, які стосуються з питання прийому заяв на оформлення та видачу паспорта громадянина України, реєстрації та зняття з реєстрації місця проживання, реєстрації місця перебування, вклеювання фотокартки до паспорта громадянина України по досягненню відповідного віку та видачі довідки про реєстрацію місця проживання.
Однак не всі центри Закарпатської області виявилися готовими до таких нововведень.
Наразі центр знаходиться на підготовчому. Допоки ці центри готуються, ми і надалі поки що приймаємо документи на оформлення паспорта громадянина України і надалі, поки ми реєструємо проживання, місце проживання, місце перебування громадянина, так само видаємо поки що ці довідки щодо реєстрації місця проживання. Як тільки ЦНАПи будуть готові до того, щоб приймати документи і видавати вже готові документи через свої центри, тоді всі ці послуги через міграційну службу будуть припинені.
Усі ці нововведення уряду покликані насамперед спростити процедуру отримання чи внесення змін у документи для громадян, унеможливити випадки корупції та врешті запровадити в Україні цивілізований досвід надання адміністративних послуг.
Невичерпність традицій в обласному центрі збиратимуть кошти для військових під час благодійного показу народних костюмів Закарпаття. Громадські активісти, знавці вишивки та працівники Закарпатського музею народної архітектури та побуту вперше проведуть в Ужгороді показ вишиванок та народного одягу задля популяризації та піднесення патріотичного духу серед краян. Крім того, під час заходу учасники та гості зможуть долучитися до благодійності. Зі слів організаторів, акція має на меті зібрати кошти для бійців, котрі перебувають на сході України.
Громадські активісти Ужгорода спільно з майстрами вишивки готують для поціновувачів народного мистецтва благодійний показ традиційного одягу під назвою «Невичерпність традицій». Для показу відібрали 10 народних костюмів з фондової колекції Закарпатського музею народної архітектури та побуту.
Відштовхувалися ми від етнографічного районування Закарпаття. Відповідності до нього були підібрані костюми окремих локальних етнографічних груп, зокрема гуцулів, бойків, лемків і долинян, кожна з яких, в свою чергу, поділяється на окремі локально-територіальні осередки. Всі з них будуть представлені під час показу традиційних народних костюмів.
Організатори кажуть, такий захід в Ужгороді відбудеться вперше, але бажаючих долучитися до проведення показу чимало, особливо серед молоді. Саме студенти закарпатських вишів представлятимуть колекцію українського народного вбрання.
Люди, які долучились, це моделі, дівчата з культосвітнього училища, з Закарпатського художнього інституту. Це, звичайно ж, наші викладач ЗХІ Роман Пилип і Василь Коцан з УЖНУ, який представляє УЖНУ. Ну, і, в принципі, багато людей, які вже хочуть прийти.
Під час показу глядачі побачать не лише костюми, що належать музею, а й одяг з приватних колекцій. Зокрема, місцеві поціновувачі народного мистецтва представлять гостям свята унікальну вишивку та елементи традиційного вбрання. А ще у рамках заходу проведуть лекцію та тематичну виставку.
Буде лекція про традиційний народний одяг та вишивку. Всі бажаючі зможуть сфотографуватися потім на загальній фотографії якійсь із костюмами. От загалом буде цікаво, це буде таке свято, яке планує зібрати студентську молодь, еліту краю, викладачів, митців, от з метою популяризації та піднесення патріотичного духу в нашому краї.
Показ народного одягу планують провести вже наступного тижня. Організатори закликають ужгородців взяти участь у заході та долучитися до благодійності.
Наша акція носить благодійний характер. Проявляється це в тому, що будуть збиратися кошти, вхід буде вільний, всі зібрані кошти будуть направлені волонтерам в Закарпатті для підтримки військових в зоні АТО.
Ініціатори акції сподіваються, цей захід збере не лише активну студентську молодь, мистецтвознавців та еліту краю, а й охочих допомогти українським військовим. Святі Кирило і Мефодій – просвітителі слов'ян. Саме завдяки діянням братів-богословів у IX столітті було складено старослов'янську азбуку глаголицю і внаслідку перекладено з грецької основні першоджерела – Євангеліє, Псалтир та апостольські послання. Роль Кирила і Мефодія у поширенні християнства значна, проте дещо призабута в сучасному світі, вважають представники духовенства. Так, 2013-й був офіційно проголошений роком вшанування Кирила і Мефодія на честь 1150-ліття їхнього прибуття до Великої Моравії. А цьогоріч вперше в українському перекладі вийшло друком найповніше біографічне видання про братів-богословів.
Книжка словацького дослідника, яка, попри те, що вийшла 50 років тому, але досі вважається одною з кращих і доступних біографій, тому що справді їх не вистачає, і вона написана, так би мовити, без всяких політичних якихось інтонацій, дуже достовірна. І приємно, що існують переклади цієї книжки різними мовами, і зараз вийшла українською мовою. Так що, я думаю, це подія не тільки для Ужгорода, але й подія для всієї України.
Сьогодні відзначаємо Покрову Пресвятої Богородиці. Це одне з 12 найбільших церковних свят року православних та греко-католиків. В цей день віруючі звертаються до Божої Матері з молитвою дарувати здоров'я, захист, допомогу в сімейному житті та любов. Вважається, що рівно рік до наступного свята Покрова Богородиця оберігатиме всіх, хто її про це молив. Слово «покров» і, відповідно, саме свято сягає своїм корінням X століття. Під час служби два віруючих побачили Богородицю, яка розкинула над всіма білосніжне покривало. Люди молились про захист від ворогів, відтак Богородиця накрила їх покровом, символізуючи свій захист. Свято нагадує всім християнам, що Богородиця – це любов, милосердя, прощення та заступництво.
Ну, я до Матері Божої все звертаюся за здоров'я дітей, за благополуччя. Прошу, щоб покрила своїм омофором, за путешествуючих, за внуків, за маленьких. Ну, для мене це одне з великих православних свят Покрова Божої Матері.
Праздник великий, дуже гарне свято, Покрова. Мати Божа нам допомагає, так празднуємо її.
І треба до церкви ходити, просити Господа Бога, бо Бог все на помочі.
14 жовтня відзначатимуть День захисника України. Про це йдеться в указі президента Петра Порошенка. Водночас указ, який встановлює Днем захисника вітчизни 23 лютого, визнано таким, що втратив чинність. Тож щороку 14 жовтня у День Покрови Пресвятої Богородиці УПА та українських козаків будуть відзначати ще й День захисника України. Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску, який сьогодні в ефірі о 18:40. Вдалого вам вівторка, гарного свята і на все добре.